Сьогодні ви вперше випробували таку процедуру з- е, інгаляція на нашій накидці з пастою. Ваше враження?
Враження дуже чудові. По-перше, паста, коли попадає в нос і в рот, і потім іде це тепло, яке можна ще сюди доложити, і все, і воно накопичується, накопичується, і потім стає до такої степені, можна носиком дихати, ротиком, до такої степені стає тепло, а потім аж жарко, що ти розумієш, що ти знаходишся як, е, як е, в бані, е, в парілці, почуваєш себе вже в кінці цього ефекту, там на дві- на двадцятій хвилині, що тебе вже, ти буквально е, так дихаєш, що хочеться вже так жарко, що хочеться трошки відкрити і потім знову зачинитися.
В чому?
Дуже класно. Я відчуваю, що дихальні шляхи зараз, хоч в мене вони були не забиті, але стали до такої е, ширше, більше, да.
Ширше, більше можливостей. Угу.
І дуже приємний цей м, такий, тут як свіжість, як, як, як м'ята, таке з- з- сравнення, як, як ментоловий, що, що тут і що тут.
Ментоловий такий м'ятний. Угу.
Дуже класне враження, дуже чудове. Я таке дуже хочу і пасту, і хочу такого коврика. Я думаю, що я мрія здійсниться десь туди у січні, <laughs> а може і раніше.
Добре. Все. Е, Почує е, ваше Всевишній почує ваше е, прагнення.
Да, а може і раніше.
А скажіть, будь ласка, кому можна порекомендувати таку процедуру?
Всім можна порекомендувати. Я поки там сиділа зак- зачинена, то я тут трохи послухала, що можна і, і від м- малюсеньких діток, і старших. Вік по- тут не обмежений. Тобто починає з народження і заканчує, не будемо казати як.
Так.
Да. Дуже чудове враження.
Ну, ну це в, ч- в цілому кераміку, а е, та, та, таку процедуру, тим паче зараз ідуть вірусні захворювання.
Да. Зараз вірусні захворювання, нагріться, погріти голову, носа, прийти собі, це взагалі, це дуже, це казка.
Угу. Вам сподобалось?
Я дуже рада, що я вперше підняла руку і попробувала це, і розповіла свої емоції. Дівчатки теж, я думаю, що всі, всіх ви посадите на цей, щоб вони спробували.
<laughs> Звісно. Так.
Дуже дякую вам велике.
А ми дякуємо вам за такий відгук.
Дуже.